Всім привіт! Йдемо до сакури. Просили показати сакуру. Ось у мене яка сакура. Ось такі томатики. Ось які гарненькі. Вона в мене плететься ось так. Не завжди встигаю обрізати пасинки, ну, вже як вийшла. Ось дивіться. Ось яка сакура. Ось стільки томатиків. Як виноградик. В слідучому році теж буду висаджувати сакуру обов'язково. Мені дуже сподобався смак цих томатів. Дуже смачний. Як я й говорила, ось у мене під низом реми, які я зовсім була зрізала. Тут у мене і огірки, і перець, і ось такі сині. Сині. Ось такі синенькі. І геліус, і білі. Ось такі. А ось це вже із пасинка виросла така сакура. Бачите, в неї кісті закладаються з самого низу, тому що це пасинок. Ось теж пасинок. Ось дивіться, яка гроздь. Ну, аби я ще за ними доглядала і бризкала паслініумом, але у мене не вистачає на це часу. Ті огірки вже пропадають, вже ми їх будемо видаляти, але ще койде є огірочки. Ну, а тут ось вже виросли нові. І ще в мене є насіння, буду висаджувати ще одні. І так, непреривний конвейер овочів. Ось такий перчик. Тож ось так. Не вистачає в мене тут догляду. Ну, що зробиш? На все не вистачає часу. Деяка є ягідка.
Ну, а сакура, звичайно, мене дуже радує. Я не жалкую, що я її купила, що я її посадила. Це один кущ, який не обірваний. Такі гарні китиці висять. Ось така вона сакура.